Провалилися під лід та пішли під воду. В Україні за 3 дні двоє чоловіків у Сумах та у Кривому Розі ледь не загинули у крижаному полоні. У Сумах 29-річний молодик вирішив скоротити шлях до центру міста і пішов по кризі через річку Псел. Посеред водойми крига тріснула, і він шубовснув у холодну воду. Перехожі викликали рятувальників. Та ще до їхнього приїзду мокрий молодик зумів вибратися із ополонки і лежав недвижний на кризі. Боявся, що знову провалиться під лід. Рятувальники прив'язали мотузку до рятувального круга і кинули його на середину річки. Парубок за нього вхопився, і бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій витягли його на берег. Переляканий, мокрий та змерзлий, він потис руку рятувальникам, подякував та швиденько побіг до карети швидкої допомоги. Медики вже чекали його неподалік. У молодика переохолодження. Він відмовився їхати до лікарні і пішов додому. По дорозі, а не по кризі. У Кривому Розі 75-річний дідусь взяв рибальські снасті і пішов на річку. Нічого не упіймав, тільки відійшов від берега на 15 метрів, провалився у воду. Врятував його працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, який випадково проходив повз. Старенькому пощастило, рятувальник нагодився у перші хвилини після провалу дідуся під лід.
Я знаю, как это делается, не раз с этим сталкивался и имею по этому поводу навыки.
Обидва чоловіки борсалися у воді. Рятувальник обв'язав мотузкою себе та тримав за комір рибалку, аби той не потонув. За кілька хвилин приїхали бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій, яких викликали свідки. Вони витягли обох чоловіків на берег. Працівник ДСНС, який ускочив у крижану воду за дідусем, не постраждав, а старенького забрала швидка.
Состоянию больного, можно считать, ничего не угрожает, но в перспективе возможны осложнения, которые связаны с переохлаждением. Это воспаление легких, осложнение хронических заболеваний.